Ракети попали в дамбу, люди кажуть. І це тепер вода, поток води такий йде. Взрыв був один взрыв, потім второй, последовав третій, четвертий зразу, і пролетіло три ракети, отако прямо над нашим кооперативом. Три ракети пролетіло. Все. Потім почала прям, ну, быстро почала підніматися вода. Метрів п'ять, може шість піднялося. Отам берег, то там плот у нас стояв, там плигали за той, як вона називається, тарзанка. О, то його нема, воно він вже там по, по, цей, по затопу, затоплений.
Как это район называется правильно? Всебратский.
Це правильно?
Да, правильно.
Ну, Центрально-городской район.
А вот поселок или как?
А, поселок називається Всебратское. Садове товариство «Нива» у нас.